Сьогодні у випуску. Мешканці триповерхівки у Кропивницькому просять облаштувати укриття з вбиральнями та запасами води. Через те, що укриття не облаштоване, не спускаються туди під час повітряних тривог. 13 селищ та сіл потрібно перейменувати на Кіровоградщині. Це оновлення рішення Національної комісії зі стандартів державної мови. У першому варіанті було півсотні. Був вчителем, став бойовим медиком. Роман Олійніченко з Новоукраїнського району півтора роки рятує на фронті поранених.
Сюда вообще нереально спускаться. Света нет, и внутри абсолютно тоже света нет.
Пенсіонерка Лариса Нелюб показує укриття у своєму будинку. Каже, боїться спускатись сюди під час повітряних тривог, бо електрика то є, то немає.
І це сховище, приходить комісія і каже, кожен раз каже, все добре, все хорошо, може працювати.
Показує, укриття з іншим під'їздом розмежовують дві стіни. Раніше це був запасний вихід та вхід в іншу частину укриття. Цеглою заклали це підвальне вікно.
Возле дома там есть воздухозаборная колодец, там какие-то должны быть решетки, что-то еще там должно в середине.
Да, колодец.
И вот и на улице ж вот это должен, ну, накачиваться или мотором, или так, или естественным током, не знаю как, воздух. Но дело в том, что это все забито. И для того, чтобы и вы видали, и снаружи забили все это досками. Там внутри и грязь, и кирпичи, и мусор, все что угодно.
Мешканка будинку Людмила Левицька згадує, у 1956 році укриття проєктувалося з подвійними металевими дверима. Тут були ємності для води та вбиральні.
Одна вообще разбита, а другая вообще забыта, кто знает чем.
70-річний триповерховий будинок обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер 2. Після вторгнення Росії його внесли до списку тимчасових укриттів. Приміщення може помістити півсотні людей. Через дерев'яні перекриття 50-х років це тимчасове укриття не може використовуватись як сховище, сказала заступниця керівника організації Ольга Резніченко.
Найпростіші укриття не потребують, ну, скажімо, обладнання водою і санвузлами. Але все можна, ну, при бажанні відновити, тільки вартість цього, чи воно, ну, скажімо, оправдує себе. Від уламків це приміщення свою функцію виконає. При ракетному обстрілі, ну, на жаль, навряд чи.
Пояснює, утримання укриттів не входить у перелік послуг організації. Грошей з бюджету на це не отримують. Відповідальність ЖЕО полягає у тому, щоб відремонтувати електрику та розчистити укриття. На момент зйомки електропостачання в укритті було. Стіну, яка сиплеться, відремонтують до кінця серпня. Все інше, що хочуть мати мешканці в укритті, мають облаштувати самі, сказала Ольга Резніченко. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це село Апрелівське у Кропивницькому районі. Воно у списку тих, які треба перейменувати. Таке рішення 22 червня ухвалила Національна комісія зі стандартів української мови. Жителька Апрелівського Валентина Ходак вважає, село потрібно назвати Квітневе.
Це українське слово. Я сама проти російської назви.
Перейменування не на часі, каже жителька села Ліна Небелиця.
В таку страшну хвилину час не на часі перейменовувати наше село. І я думаю, що воно не зв'язане із російською назвою.
Усього за рішенням комісії зі стандартів української мови у Китрисанівській громаді потрібно перейменувати 9 сіл, говорить голова Віктор Поліщук.
Це Апрелівка, Апрелівське, Южне, Рощахівка і інші населені пункти. У деяких можна просто змінити сам правопис цих населених пунктів. От візьмемо, до прикладу, Юріївка через апостроф пишеться, а треба, щоб воно писалось Юріївка. То тут, звичайно, ми будемо вносити ці зміни.
Пояснює процедуру перейменування сіл. Каже, нову назву обиратимуть місцеві жителі.
Розглядається зразу на сесії нижчого рівня, місцевого рівня, а потім, як я розумію, це буде приймати і рішення Верховна Рада України.
За рішенням Національної комісії зі стандартів української мови в Україні від 22 червня в Кіровоградській області треба було перейменувати 51 село та селище. Звернувся до комісії з вимогою скасувати це рішення, розповів уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь.
До цього числа потрапили такі назви, як Червоне, Червоні Маяки, Червоний Яр, Червона Долина, Червоний Кут, Червоне Озеро, Червона Слобода, Червона Поляна, Червоний Розділ, Червоний Ташлик, Червонокостянтинівка, Червоносілля і так далі. На цьому переліку ми і загострили свою увагу, що комісія не мала цей варіант пропонувати.
30 червня своїм рішенням комісія зі стандартів державної мови оновила список сіл та селищ, які треба перейменувати. На Кіровоградщині тепер їх 13. Зі слів Тараса Креміня, перейменування відбуватиметься протягом 2 місяців після оприлюднення закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Він набуде чинності 27 липня. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому вивіски та реклама заважає роздивитись красу міста, вважає історик Юрій Митрофаненко. Він проводить екскурсії для жителів та гостей Кропивницького. Показує пам'ятку архітектури на вулиці Тараса Карпи. Будівлю закриває вивіска аптеки.
Екскурсію я починаю з вулиці Великої Перспективної і починаю з негативу. Кажу, дивіться, який чудовий гарний будинок, пам'ятка архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття, але як його псує реклама. Це не робить місто привабливим для туристів і для самих містян.
Власник мережі аптек спілкуватись відмовився.
Я занят, я на работе.
Мне некогда этим заниматься.
Наступна пам'ятка архітектури – будівля на вулиці Театральна. Тут, показує Юрій Митрофаненко, за рекламою магазина не видно старовинний граніт. Ірина Протопопова, представниця мережі магазинів, говорить, конструкцію зробили так, аби не пошкодити будівлю.
У нас укладений охоронний договір на спадщину місцевого значення, і ми вже отримали документи на пріоритетне встановлення. Я думаю, що ситуацію можна вирішити, але якщо всі разом ми зберемося і обговоримо правила гри.
Юрій Митрофаненко каже, вулиця Театральна має архітектурні споруди, які гармонійно поєднані між собою.
Безліч пам'яток архітектури, але що ми бачимо? Хіба ми бачимо красу архітектури? Ні. Реклама займає стільки місця, що хотілося, щоб її було поменше.
На думку кропивничанки Олени Янчук, у центрі Кропивницького реклами забагато.
Історичний центр нашого міста не робить привабливим це реклама, вивіски і саме площа цієї реклами, кольори цієї реклами. Але можна її зробити саме в єдиному стилі. Наприклад, у Львові всі вивіски в історичній частині міста, вони виглядають естетично.
Завідувачка сектору реклами управління архітектури Кропивницької міськради Ганна Хричова пояснює, на розміщення реклами треба дозвіл, встановлювати її треба за правилами.
Вся зовнішня реклама, вона повинна розміщуватися з додержанням техніки безпеки, видимості дорожніх знаків, не повинна освітлювати житлові, скажімо так, будинки. Забороняється розміщувати на пішохідних доріжках та алеях.
Говорить, до розміщення вивісок вимоги інші.
І повинні розміщуватися без втручання у несучі конструкції, легко демонтуватися, не повинні розміщуватися на будинках або спорудах, об'єктах незавершеного будівництва. І площа поверхні вивісок не повинна перевищувати 3 квадратних метрів. І ще забороняється вимагати від суб'єктів господарювання будь-які документи на розміщення вивісок чи табличок, не передбачені законодавством. Тобто, розумієте, тут цими правилами не встановлено, як повинна виглядати вивіска.
Каже, управління розробило порядок для встановлення вивісок, який регулюватиме їхні розміри та зовнішній вигляд. Нині його перевіряють юристи. Після цього мають затвердити рішенням виконкому. Коли це буде, дату не визначили. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
До 24 лютого я був звичайним вчителем географії і біології, де працював в Глодоській школі Новоукраїнського району. Ну і війна, звісно, почалася у мене десь о 6:30 ранку, коли мати мого учня дзвонить і питає: Роман Анатолійович, а Дімки в школу йти? Кажу, ну звісно йти. А війна.
Так для вчителя Романа Олійніченка розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Через 4 дні він добровольцем пішов на війну, щоб рятувати поранених. 2 місяці навчався тактичній медицині. У травні 2022-го, каже, евакуйовує першого пораненого.
Це було якраз 15 15 травня я з начмедом заїхали на госпіталь у Бахмуті. І там вже якраз наш перший поранений, якого контузило дуже важко, він був в паніці.
Нині Роман Олійніченко проходить військово-лікарську комісію після поранення, яке отримав у квітні, має контузію і травму хребта. Говорить, поки лікується, від війни відволікається риболовлею.
Мій дідусь, в принципі, по стопам якого я пішов, він з 41 по 45 рік пропрацював в медсанбаті, прослужив і з 41 по 45 рік, звісно, закінчив свою війну аж в Празі. І своє дитинство я пам'ятаю, що коли я приїжджаю в Чемерпіль, у нас в дідуся в городі ставочок, далі Південний Буг протікає, у нього своя лодка, і це кожен ранок він на лодці плив якраз на ставочок, ловив карасів, в'юнів, їх дуже багато в нього було. Так і полюбив.
Говорить, за півтора роки на фронті з водієм Михайлом Потіхіним, ви його бачите на світлині, поранених вивозили на автомобілі швидкої допомоги на базі УАЗ. Каже, в народі цю машину називають «буханка».
Зараз ми в'їжджаємо в Бахмут зі сторони Часового Яра. Чесно кажу, без нього я б тут би і не стояв би, тому що я знаю, що я сідаю в нашу ласточку чи в нашого стрижика, ми доїдемо до точки евакуації і ми назад виїдемо.
Каже, на фронті має позивний «Батя», так його називали хлопці.
Ми з Мішанькою по тих тільки формах 100, що у нас є, ми підрахували там близько 150, це то, що у нас сфотографовано і занесено бійців. Тобто ми вивезли, довезли. Саме найменша евакуація у нас тривала 24-28 хвилин, і сама найдовша евакуація – це 4 години. Не було різниці день, ніч, обстріли, не обстріли.
Це відео чоловік зняв у квітні цього року в Бахмуті. Каже, тоді за 3 тижні медична служба 9-го стрілецького батальйону, в якому він служить, вивезла 180 поранених бійців.
Це їдальня.
Каже, для нього найважче, коли гинуть молоді хлопці.
Мрію про вільну Україну, про справедливу Україну, де ми зустрілися за ці 1,5 роки з таким брудом, який треба вичистити. Зараз ми їх називаємо колаборанти.
Говорить, поки через травму на фронт повернутись не може. Планує навчати медичних інструкторів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
500 днів незламності – це назва культурно-мистецької акції в Кропивницькому. Її організували, щоб нагадати про те, що в Україні 500 днів триває повномасштабна війна.
Ці 500 днів, в принципі, так же само близькі мені, як і тим, хто організовує цей захід.
Включатися. І я для себе в житті зрозуміла, що волонтерство. Отож, перший – це конверт першого дня вільні, незламні, незалежні.
Підрозділ пройшов, в принципі, не дуже складний бойовий шлях. Приймали участь у боях під Сєвєродонецьком, потрапили в оточення, захищали в оточенні свої позиції і витримали до останнього, в принципі, наступ ворога.
Погашення цього конверту трапилося у місті Кропивницький 24.08.22 року. Плюс подаруночок іде листівка з дуже відомою всім.
І багато бійців мають бойовий досвід саме за ці 500 днів.
А ми знаємо, куди їм треба. Отож, вартість цього лоту ми оголосимо трішечки пізніше, будемо продовжувати.
До цього вони були механіками, офіціантами, різноробочими або студентами.
Наступний лот – конверт першого дня. Доброго вечора, ми з України. Погашення
Цей чоловік – діючий військовий. З міркувань безпеки попросив не називати його ім'я, прізвище та позивний. Каже, кожному бійцю важлива підтримка.
Якщо нема надійного тилу, то немає, в принципі, і віри.
сувенірна, перший справжній.
І навіть з ким я б не спілкувався з своїх бійців, саме віра в свою сім'ю, в свою родину і в своїх друзів-волонтерів, які підтримували, якраз і тримала всіх на бойових позиціях.
Так. Це сувенірна монета. На ній зображений президент нашої країни Володимир Олександрович Зеленський. Ця монета
Під час акції влаштували аукціон, щоб зібрати гроші на потреби військових медиків, розповіла співорганізаторка Ірина Гуцалюк. У громадському просторі «Мир 2.0» продавали патріотичні листівки від Укрпошти, сувенірні монети і банкноти та листівки кропивницьких художників.
Їм потрібно все, що ми можемо їм допомогти, бо держава дає якусь частину, а якусь частину даємо ми.
Друзі, 350 гривень раз. 450, друзі, давайте поаплодуємо, дякуємо за ставку.
І це дуже різні потреби від автомобіля, яким треба швидко евакуювати хлопців, які поранені, для того, щоб врятувати їм життя, до якихось невеличких приладів, засобів, пігулок.
450 гривень раз. 500 гривень. Чудово, друзі, аплодуємо. Нагадаємо, що все це на підтримку бойових медиків. 500 гривень раз.
Анастасія Рябич за 300 гривень купила конверт «Вільні, незламні, непереможні».
Картина здійснена.
Мій тато є у складі Збройних сил України, тому він мені про це сказав, і я прийшла його сюди підтримати.
Ваші бурхливі оплески!
Зі слів Ірини Гуцалюк, зібрали під час акції 9257 гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.